Привіт! Вітаю вас на каналі KOSHYK V KOSHYKU. Мене звати Лі, і тут я знімаю містичні історії. Огляди на містичні історії. Це важливо. Ось. Загалом я такий собі кур'єр вашого настрою. Хорошого настрою. І пропоную почати.
Часто люди припускаються однієї дуже небезпечної помилки. Оцінюють оточуючих лише за зовнішніми ознаками, а потім жахаються, зазирнувши всередину і дізнавшись, що за людина поруч. Лєра дуже сильно кохала свого чоловіка. Навіть один день розлуки з Олегом видавався їй справжнім випробуванням. Саме тому дівчина повернулася від батьків на день раніше. Сюрприз видався на славу. Того вечора Олег зовсім на неї не чекав. Це було страшним ударом для закоханої дівчини.
Насправді він бавився сам зі собою і, знаєте, оцей прикол розділив своє тіло навпіл, і тут зробив жіночу частину, манікюр там і все <laughs> це, а тут чоловічу. Коли прийшла, типу, дівчина, він такий: ні, ні, не йди до неї. Ну, блін, по-любому таке було. Я не розумію, чому вона не заглянула під одіяло. Люди такі байдужі до людей, я не можу.
Раптом він зраджує там з її найкращим другом.
Наприклад. І вроді вже не так обідно, правда? <laughs>
Енергетичної точки зору зрада приносить у сім'ю присутність гріха. Зрада, вона відкладає відпечаток на енергетичному полі, такий негативний, неприємний. Кожна людина на підсвідомості відчуває те, що людина зраджує. І о, вона відвертає від себе ту людину, яка, ну, яка зраджує.
А ось воно що.
Лєрі здавалося, що її світ зруйновано, що в душі тепер завжди буде тільки порожнеча і біль. Лєра не помічала нічого і нікого навколо. Здавалося, вже ніщо не зможе вивести її з цього стану. Як в тумані вона побачила жінку, яка щось говорила їй, заспокоювала, обіцяла допомогти. Незнайомка запросила дівчину до себе додому. Лєра, не замислюючись, погодилася. Світлана запропонувала їй пожити у неї. Заспокоїла Лєру, що платити за проживання не потрібно. Досить просто допомагати їй по господарству.
Лєрі зовсім не хотілося повертатися додому, навіть за речами. Та і тут Світлана сталася у нагоді. Адже її улюбленим заняттям було в'язання. Саме тому в будинку було повно в'язаних речей. Вона сказала, що одягне Лєру на заздрість усім подругам. Головне, аби дівчина знайшла у собі сили подивитися правді в очі і знайти душевний спокій.
Хочеш, я тобі і мужика нового зв'яжу? Тільки не сумуй.
Лера в зав'язці.
Навіть не замислювалася, звідки ця жінка стільки про неї знає. Проте від Світлани дійсно віяло теплом і добротою. Вона розповіла дівчині, що засліплена коханням до чоловіка, вона не помічала звичайних речей. Олег вже давно їй зраджував. Змінював коханок ледь не щодня. Нічні зміни, часті відрядження, посиденьки з друзями – все це було брехнею. Якою болючою б не була правда, Лєра повинна її знати, адже найголовніше в такій ситуації – позбутися ілюзій, пережити зраду і стати сильнішою. Світлана повернулася до кімнати з подарунком. Це була шикарна в'язана сукня. Така турбота ледь знайомої людини дуже зворушила Лєру.
Я, мабуть, живу в поганому світі, але мене б дуже таке настромило. Знову ж таки, я розумію, що зрада – це дуже болісно і так далі. І там, коли тобі зрадили, ти, мабуть, там дуже у відчаї і не хочеш вмикати сильно мозги, але, типу, серйозно. Померти від рук старшої жінки – це, ну, таке собі.
Коли в сім'ї стається зрада, коли в сім'ї є конфлікти, винні завжди двоє. Але само собою ніхто не хоче визнати свою провину. Жінка завжди намагається втекти від питання, а що ти зробила для того, щоб твій чоловік тобі зраджував? Вона каже, як це я? Я ні, я ніколи, я найкраща дружина.
Звучить дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже погано.
Російські наративи.
Загалом, я з нею згідна в якомусь плані. Моя думка ґрунтується на тому, що у зраді винні двоє. Це більше про те, що дівчина винна в тому, що вона не побачила, яка біля неї людина, можливо, недостатньо розмовляла з цією людиною, щоб зрозуміти те, що ця людина здатна на зраду, наприклад. Ось. Ну, а по великому рахунку зрадник винен практично, що в самій зраді, ну, тобто нічого особливого. В цьому ключі винні завжди двоє. Я повністю згідна. Але не те, що, типу, хтось має робити над, щоб не зраджувати. Ні, я вважаю, що достатньо просто сказати. Зрада для мене – це неприйнятна штука. Ну, тобто, якщо ти вже це озвучив, то в подальшому, в принципі, е, так, єдине, в чому ти можеш бути винен, це те, що ти не побачив, з якою ти людиною. Але це чисто суб'єктивно і це чисто моє. Тобто не потрібно це брати на свій рахунок і щось в цьому дусі.
Але від таких не йдуть, і можна дійти висновків, що було щось в головної героїні не так, щось не так в діях, щось не так в думках, що дозволило цьому конфлікту відбутися. Головна героїня достатньо інфантильна.
Так хочеться лупнути її насправді. Знаєте, що вона зараз робить? Вона е, пере, переносить відповідальність на жертву. Тобто злочинець, в принципі, не може вже і такий винний бути. Ну, значить, його спровокували. Розумієте? Розумієте, що відбувається? Саме тому мені хочеться її лупнути. Сильно лупнути. А, давайте тако уточнимо. Тобто, очевидно, що над взаємовідносинами працює дві людини. Вкладається дві людини. Але якщо хтось з них порушує домовленості, які були перед тим узгоджені і, ну, вже озвучено, в принципі, що це є щось неприйнятним, то тоді винен тільки кривдник. Все. Типу людина, яка порушила ці домовленості. Але, на жаль, так як в цьому світі немає магії, кривдник не зможе понести відповідальність. Оце блядство, якщо чесно.
Щоб розібратися з чоловіком і спробувати налагодити відносини, вияснити чому, значно легше повірити рандомній людині, яка сказала найголовнішу фразу «Ти не винна».
Знаєте, що я вам ще скажу? Ще один маленький нюанс. Якщо людина змогла від вас приховувати, в принципі, зраду, ну, тобто, буквально змогла приховувати, тобто її не гризла ніяк совість і так далі, то ймовірність, що при розмові з нею, типу, чому ти так зробив, або щось в цьому дусі, він збреше. От реально збреше. І це процентів, ну, от вісімдесят п'ять, що збреше, бо він може собі це дозволити, тому що, як вже раніше ми перевірили, совість в нього там дуже на низькому рівні, типу, йому взагалі насрати на її, на неї, типу, буквально з великої-великої гори. Тому ніколи не ведіться на ту херню. Якщо вам людина зрадила, і при тому сама вам в цьому не призналася, а ви її зловили на гарячому, то, скоріш за все, що ви від цієї людини нічого хорошого не доб'єтеся. І вам від такої людини потрібно тікати, а не виясняти взаємовідносини. Ну, хіба вам байдуже, що він зрадив, і ви, типу, такі, коротше, класно, я не проти, що ти спиш з іншими жінками, я буду спати з іншими жінками також. <laughs> І вам класно, і вам прекрасно, і тепер, типу, умовно кажучи, ви вияснили, і вам добре з тим жити. Але якщо вам зради неприйнятні, то просто тікайте звідти. Не треба нічого виясняти.
Ти ні в чому не винна, тобі зраджує чоловік, ти свята, він не може знайти з тобою спільної мови, тому що він козел, а ти сонечко.
Що вона несе? Мені не подобаються її слова, мені не подобаються її думки, і мені взагалі не подобається те, що вона тут зараз є і розмовляє.
Є така річ, як порядність. Якщо тобі не подобаються взаємовідносини і ти не маєш сили їх налагоджувати, то ти їх покидаєш.
Правда? Елементарно. Ну, і я теж не розумію, до речі, для чого жити з людиною, з якою тобі некомфортно, з якою ти не можеш вияснити те, що тебе болить, умовно кажучи, і ти мусиш щось там якось викручуватись і так далі. Типу, не подобається – не живи. Все, краще не стане просто. Ну, будь ласка, живіть в світі, де ви можете розмовляти. Це так круто. <laughs> Ну, типу, справді круто.
Завжди будь-яке явище потрібно оцінювати по кінцевому результату. Тобто, якщо в кінці цього явища або в кінці цього переживання настає примирення з людьми або з Богом, то це дійсно поклик від Бога.
Не знаю, як ви, але мені здається, що більш недоречнішого експерта, якого могла запросити в містичні історії, вже не буде. Типу, серйозно, цей чувак хоче поговорити про Бога.
Якщо в результаті якихось явищ відбувається навпаки розрив з людьми або з Богом, тоді це була спокуса.
Мені зрадив хлопець. В нього по-любому відбувся розрив з Богом. Залежить, з ким він зраджував, звісно.
Втім, на ранок вона себе почувала прекрасно. Лєра вирішила, що починає нове життя, в якому немає місця зрадам і невірним чоловікам. Зустрівшись з подругами перед парами, вона радісно демонструвала своє нове вбрання. Дівчатам сукня дуже сподобалася, а її краща подруга Жанна захотіла собі таку ж саму. І Лєра пообіцяла після занять повести її до Світлани.
Вгадайте, хто зрадник? Ну, вони ж спеціально так будують, правда? Ви побачили, як вона подивилась на неї заздрісно.
Повіла про те, що сталося напередодні. Проте Жанна, здавалося, навіть зраділа. Вона сказала, що всі чоловіки однакові і що Лєрі без Олега буде тільки краще. Дівчина була здивована, почувши такі слова від подруги, адже раніше та завжди захоплювалася її чоловіком. Але ще більше Лєра здивувалася, коли до кімнати увійшла Світлана. Завжди привітну усміхнену жінку немов підмінили. Було очевидно, що Жанна їй дуже не подобається. Вона аби як зняла мірки, пообіцявши зв'язати їй сукню, а потім узяла до рук дивну шапочку, довго потримала її в руках, ніби промовляючи якесь закляття, і подарувала Жанні.
Лєра була дуже здивована. Проте наступного дня вона і думати про це забула. Єдине, що хвилювало дівчину, це деяка недовіра до неї з боку Світлани. Інакше як було пояснити те, що жінка категорично забороняла їй заходити в одну з кімнат свого будинку.
Прийом абсолютно всіх фільмів, мультфільмів і так далі. Е, типу, туди, куди не можна заходити, на цьому акцентують. <laughs> Нахрена? Ти маєш ключ до цих дверей? Закрий їх, і все. Туди ніхто не зайде, якщо ці двері просто будуть закриті. Ну, хіба в тебе запитають, типу, чи можна туди зайти? Скажи, ні, не можна. Я там тримаю свої страпони. Купи собі свої. І все, і все, нема проблем, розумієте? Немає. Але вони такі, типу, завжди акцентують, в ці двері не заходь. Цю їжу не їж. Ідіть взад. Типу, я і так важко живу, а тут ще, типу, ще щось, що не можна.
Одного разу на університетському дворі Лєра зустріла слідчого, який розшукував Жанну і розпитував, хто її бачив востаннє. Виявилося, що після посиденьок в домі Світлани дівчину більше ніхто не бачив. Жанна не з'являлася в університеті, не відповідала на телефонні дзвінки.
Це була шапка-невидимка.
Лєра дуже переживала, що з подругою могло трапитися щонебудь жахливе. Тепер дівчина весь час думала про Жанну, про те, щоб вона скоріше знайшлася, жива і неушкоджена. Раптом вона знайшла ключ.
На цьому випуск закінчений. Дякую за увагу. Якого дідька? Хто так робить? А, тобто, ви хочете сказати, що зв'язку ключів від всієї хати, типу, вона носить зі собою, їй, типу, комфортно, але цей один довбаний ключик вона кожного разу знімає і ховає кудись. Дуже логічно, дуже логічно, справді.
Це був ключ від тієї самої забороненої кімнати.
Туалету?
Приміщення було затягнуте павутинням, начебто там жив гігантський павук.
Ну, знаєте, типу, я би не заходила в місце, яке реально обвішане все павутиною і де реально міг жити гігантський павук. Серйозно, типу, що в людей з цим інстинктом самозбереження? Типу, все настільки хреново.
Побачила величезний кокон. А в коконі була її найкраща подруга Жанна.
Серйозно? Вона, блядь, що, має зорове Д Н К чи як? <laughs> Як це бляха працює? Там черепуха просто була.
Впізнати її можна було тільки по сережках у вухах і шапочці.
На крик прибігла господиня будинку. Вона одним рухом заспокоїла дівчину і розповіла їй всю правду про подругу.
Ви бачили, яка в неї є магійка? Можу уявити собі, яка вона в ліжку. Я більше передачу. Вона дуже швидко зв'язує. Така, в ліжку лежиш.
Саме з нею того вечора Олег розважався на їхньому сімейному ліжку. Жанна вже давно залицялася до її Олега.
О, це так несподіванка!
Вона заздрила Лері чорною заздрістю і мріяла відбити у неї чоловіка, аби одружити його на собі. Але це були лише квіточки. Жанна зайшла занадто далеко. Вона вирішила усунути суперницю, навівши на неї смертельну порчу. Світлана пояснила, що зняти таку порчу можна тільки після смерті того, хто її навів.
Ця жінка належала до а, якогось ордену, до якогось окультного осередку, які займалися от саме виправленням долі а, людей і які займалися рівновагою між добрими і темними силами.
Наша героїня могла потрапити в секту вбивць, котра залучала кожного разу
Та come on, яка нахрен секта вбивць? Що з вами не так? Чому ви взагалі в це повірили? Там не було тіла, фактично. Вона, походу, <laughs> пішла, просто купила такі сережки, купила черепуху собі і побавилася. Типу, що з ними не так? Що вони вигадують на ходу? Я не можу, типу, серйозно, їм мало е, режисерської роботи, типу, в самих містичних історіях вони ще собі своє щось накручують? Чи їм теж текст написали?
нових учасників, щоб виконувати якісь ритуали. Наша героїня могла потрапити в секту, котра створювала якісь ілюзії.
В секту в'язання. <laughs> Без варіантів. В цій секті та, є, типу, два правила. Перше правило – в'язати. Друге правило – нікому не казати, що ти в'яжеш.
Тому де є та межа, насправді, між реальним та нереальним? Це могла бути як правдива історія, так і видумана.
<laughs> Серйозно, божечки.
Це могло бути дійсно вбивство, яке стояло під контролем даної організації, і так само це могли бути ілюзії, які продавала дана організація.
Світлана розповіла, що дізналася про страшні наміри Жанни ще тоді, коли вона вперше переступила поріг її будинку. Тому і подарувала дівчині шапочку-пастку. Жінка говорила, що такі пастки вона в'яже вже багато років. З давніх давен обрані жінки плетуть своє павутиння справедливості.
Злі язики називають їх павучихами, поширюючи чутки, що вони просто вбивають людей, висмоктуючи з них кров. Жінка запропонувала визначитися зі своїм подальшим життям. Вона могла вибрати укол спицею і назавжди забути все, що відбувалося в цьому будинку. Або ж прийняти посвячення і стати однією з них.
Це називається лоботомія. <laughs> Загалом ти не тільки цю історію забудеш, ти все нахуй забудеш. Укол шпицею. Будь натуральним, будь овочем.
Вона, звичайно ж, обрала другий варіант.
Шкода, що вони не знімають альтернативні історії, типу, якби вона не обрала другий варіант і показали, що би було. Оце би було насправді класно. Я би за цим хотіла поспостерігати.
Вона вмовила чоловіка ненадовго зустрітися з нею. Сказала, що пробачила його і дуже хоче залишити на пам'ять про себе подарунок – шарф, зв'язаний тільки для нього.
Який жах. Ну, типу, чесно, найтупіше, що в цьому світі може бути, це, мабуть, помста. Тобто ти реально тратиш свій час на людину, яка не варта була ні того часу, який ти вже потратила, ні того часу, який буде в тебе колись в майбутньому. А ти реально сидиш і паришся стосовно цього. Ну, вона ж зв'язала шарф, це ж пішло, бляха, щонайменше дванадцять годин.
Ти собі не міг, що за подаруночок приготувала йому колишня дружина.
Крутіше б було, якби вона прийшла, типу, показала йому аналізи і сказала, типу, я тут там зі своєю подругою говорила. Вона недавно була у венеролога. Вітаю. Дарую тобі букетик.
В'язана пастка, як завжди, спрацювала. Не усвідомлюючи своїх дій, Олег тієї ж ночі прийшов до будинку Світлани. Павучиха вже чекала на свою жертву. Тепер зрадники залишаться разом назавжди.
Цей магічний орден, до його входила ця жінка, яка плела паутину, вони розцінювали людей суб'єктивно, тобто самостійно. І вони не давали вищим інстанціям вирішити долю людини.
Чуєте, перепрошую, а чим займаються вищі інстанції? Тобто, якщо ці люди можуть в якихось містичних своїх напрямах визначити чиюсь долю людини, умовно кажучи, забрати життя або дати життя, бла-бла-бла, то чому е, ті самі вищі інстанції, як я розумію, там, типу, боги е, і так далі, Не займаються своєю роботою. Якщо ця людина має жити, тобто їй не дадуть померти, правильно? Тобто вони самі собі перечать, чи я щось неправильно розумію?
Даруючи або віднімаючи життя, павук виступає символом його тлінності. Люди, що плетуть павутиння ненависті, стають схожими на цю страшну комаху. Та вони не розуміють одного. Найбільш уразливі вони самі.
Хрена павук не страшна комаха. Пауки не комахи. Якщо що. Ну що ж, <laughs> я вас вітаю, ми додивилися цю серію. Цей випуск, ми добили його. На цьому все. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую, що додивились до цього моменту. Хочу вам нагадати, що я підбираю для вас тільки найцікавіші випуски. А, тому буду дуже вдячна за фідбек. Він мені дійсно дуже важливий. До швидких зустрічей. Бувайте! Па-па! Стоп, стоп, стоп. Ой, тут теж треба стоп поставити.